Всім привітики! На моєму каналі стартує нова рубрика «Шлях бомжа». Наш шлях бомжа без донату вже закінчився, а саме на шістнадцятій серії. Ми разом з вами прийняли рішення про завершення цього шляху бомжа, того що він вийшов трошечки таким непонятним, так скажемо. Як бачите, ми вже зайшли з вами на сервак, а нікнейм в мене Коля Каталізатор. Та ви що, перший рівень, нуль годин у грі. Ні, слухайте, ну це вже таке нормальненьке, знаєте. І зараз на екрані ви бачите мої цілі. Я зробив їх сім штучок, а восьму ви повинні самі придумати в мене в телеграм-каналі. В коментарях ви повинні закидати багато всяких коментарів, їх я публікую в себе в телеграм-каналі, і ви самі проголосуєте, яка буде восьма ціль. Так що заходи до мене в телеграм-канал і приймай участь у голосуванні. А ми погнали. Давайте ми зараз з вами бистренько подивимося це відео і приступаємо проходити квестики. Завдання: влаштуйтесь на роботу шахтаря. Ну, погнали. Кажу чесно, я ще ніколи тут не працював, я навіть не знаю, де тут влаштовуватись. Блін, як тут, що тут, куди тут, я щось не дуже розумію. Так, блін, я не можу знайти, де тут влаштуватись. Ну, вибачте, ну ніяк я ці квести, слухайте, пройти не зможу, блін. Давайте ми з вами бистренько впишемо skip tutorial. Команду ви бачите зараз на екрані. Якщо вам потрібно, теж її можете вводити, і квести у вас всі скасуються. Так, ну що, тепер треба все робити по пам'яті, слухайте. Блін, я давно не грав, я рахуйте, десь три місяці активно не грав, щоб ви розуміли. Так що все треба зараз заново згадувати, слухайте. Ну, слухайте, перше, що я хочу зробити, це відправитись, напевно, на панелі. В нас є, виходить, ось тут панелі біля казіно, біля Києва і в Києві, виходить, отут. Все, по-моєму, більше їх немає. Давайте зараз поїду і попробую на якихось хоча б попрацювати. Можливо, я щось трошечки і зароблю. Так, ну що, всім добрий день. Пройшло вже, напевно, днів, я навіть не знаю, може вже тиждень навіть пройшов. Щоб ви розуміли, я поїхав тоді бистренько на, на панельках, попрацював хвилин десять і просто-напросто вийшов, бо в мене не хватило часу. І просто все, капець, я більше не заходив, ви представляєте? Як бачите, в мене п'ятдесят тисяч є на балансі і, виходить, вроді би другий level, та, другий level я апнув. Три годинки я відіграв, бо я там постояв АФК, але рулетку ніяку не крутив. Ну, коротше, їдемо зараз знову на роботку, поїдемо зараз на ті панелі, бо я щось так подивився, вроді би там вигідно. Попробуємо трошечки назбирати капустики і, може, підемо з вами на бульбашку. Подивимося, може там на бульбашці щось з вами попросимо, попробуємо трошечки попрацювати. Ну, в принципі, зараз плани такі, так що я вирушаю бистренько на панелі. Я вже приїхав, вже тут починаю працювати і, до речі, забув вам розказати, сьогодні буде прем'єра нового оновлення в Ukraine G T A і, можливо, буде ікс два зарплатки, ікс два payday. Це прям буде офігенно, то, що я з вами зможу тут лутати дуже файненько. Ну і в шляху бомжа ми добре так розвинемося під, цей, під час цього ікс два. Та й взагалі, думаю, можна буде колись вступити в поліцію, досить таки непогано, то можна заробляти, я так думаю, зарплатки, всяке таке. Та й по званню можемо просунутись, нове оновлення взагалі таке класненьке, знаєте. Ну ладно, поки що я буду тут фармити, поки що для вас я Відключаюся і зустрінемося через хвилин тридцять, я думаю. Тут попрацюю, підзароблю такий кешик, получається, і включуся, коротше, покажу вам, скільки я заробив і за скільки часу. Так, ну що, пройшло десь хвилин п'ятнадцять, і в мене тут проблемка, я тут щось таке понахімічу, що я тепер не знаю, як тут що повідміняти, і все, коротше, я не знаю, що тут робити, коротше, якісь проблеми. А, чекайте, може зараз відміню. Та ні, воно щось взагалі багається, коротше, я це не можу ніяк відмінити. І Escape нажати, нічого не можу, коротше. Так що я зараз перезайду бистренько і дещо вам покажу. О, слухайте, якось, якось в мене все ж таки вийшло це зробити. Ну, коротше, на цьому закінчуємо нашу роботку. Ні, давайте я ще два-три рази бистренько добігаю, щоб двісті тисяч добити. І я, в принципі, собі на easy двісті тисяч заробив, без ікс два, без нічого. Роботка взагалі топова, мені прям подобається, слухайте. Така, знаєте, бистренька роботка, от я чисто підходжу, хопа, що в мене тут буде? Ага, дротики, я бистренько чик-чик. О, слухайте, четвертий рівень навіть апнув. От, просто, пі-, просто тако собі підключаєте ці провода, чик-чик, чик-чик. Головне не помилитися, так як я тоді, що просто понапідключав якесь непонятне. І з вами получили дві тисячі вісімсот гривень на easy просто. А тут взагалі easy, просто тряпочкою собі трете і все, плюс три тисячі гривень. Вот, все, ми з вами дотерли і получили три тисячі двісті гривень. І в мене зараз рівно двісті тисяч, слухайте. І саме головне, четвертий рівень. Це взагалі дуже топово, слухайте. Так, ну що, коротше, я вирішив просто-напросто перезайти. Так, а чого чорний екран? А, о, все. Слухайте, багато людей бігає з сумками Глово. Може би то попробувати, слухайте. Але я думаю, треба буде попробувати по-любому під час ікс два. А так я навіть не знаю, чи то пробувати, чи ні. Там сумка вроді би дорога, десять тисяч чи щось таке. Ладно, коротше, беремо зараз з вами скутера і погнали десь далі. О, слухайте, нам тепер прийшов payday. Може, навіть сьогодні з вами крутанемо рулетку, але я на сто процентів ще не знаю. Ну, звісно, без тачечки важко, слухайте. Тим більше я тут без ютуберської адмінки, без нічого, так що я тут просто звичайний гравець, абсолютно чистий шлях бомжа в нас буде. Подарки, якщо що, взагалі ні від кого приймати не буду, зразу вам кажу. Ну, в принципі, ви зараз на екрані бачите, які в нас цілі. В нас цілі дуже великі і плюс дуже багато вийде серій, це прям по-любому. Так що, ну, слухайте, це надовго, як ніяк. О, слухайте, в нас тут, походу, гоночка якась намічається в тіпів чи що. Ніфіга собі, якісь чорні мерседеси, ого. О, слухайте, тут у нас блокпост, ніфіга собі там людей, дивіться. Так, слухайте, поки я тут їду по дорозі, я вирішив все ж таки провірити, скільки тут можна заробити на цих панелях. Може, і не на ті панелі поїхав, якщо тут платять зараз чотири тисячі, та я зараз офігію, слухайте. Хоча я там, звісно, не так багато і працював, щоби прямо офігіти. Ну, але знаєте, якщо тут платять на тисячу більше, то... А, слухайте, на цьому виробництві закінчилась продукція. Ого, я навіть не знав, що так може бути. Ладно, їдемо далі, коротше. Так, слухайте, я сюди приїхав і тут на Мерседесі тіпочок працює. Мені це прям подобається, слухайте.
Давайте глянемо, скільки тут можна заробити. Ну, якщо тут реально більше, ніж три тисячі двісті гривень, все, я тут того зависаю зараз, не знаю, на годину ще. Так, ну що, я вже, в принципі, довитираю, і нам... Ми, а, ну слухайте, получили, в принципі, більше, але не сказати, що прям дуже жорстко. Давайте ще одну витру подивимось. Ні, ну знаєте, типа, ця роботка прям офігенна, тому що ви собі включили якийсь фільмець і просто собі от тут того бігаєте, тут навіть нічого робити не треба, просто або трете, або проводки з'єднуєте, все. Взагалі нічого складного, я прям цю роботу рекомендую, слухайте, для новачків. Давайте глянемо, скільки зараз нам заплатять, і три тисячі сімсот, окей, а за провода, по ідеї, мають платити більше, хоча я навіть не знаю. Ладно, я тоді трошечки ще тут попрацюю, не знаю, подивимося скільки. В принципі, я включаю зараз таймер, і коли я прийду, я вам скажу, скільки я тут попрацював. Ну, я думаю, десь півгодинки я тут ще попрацюю, підзароблю гроші і поїдемо, подивимося, може собі якусь тачку купимо або щось інше придумаємо. Ладно, я тоді погнав працювати, все, включуся, коли я попрацюю. Ну, знаєте, гроші в мене буде так нормальненько. Я думаю, під тисяч п'ятсот я зможу заробити, та ви що, це буде вже імба. Так, ну що, попрацював я ще десь хвилин двадцять-двадцять п'ять, і в мене на балансі п'ятсот тисяч, коротше, пів лямчика я з вами заробив. Ні, ну це прямо фененько, тепер треба пішочечком бігти. Як ви поняли, я біг здавати на права. Давайте ми заходимо в автошколу і зараз будемо на них здавати. О, тут у нас Михайло Грузьов вже здає, в принципі. Давайте здаємо з вами на легкові. Значить так, теоретичний, ну це буде по-любому easy, хто стоїть неправильно. Ну, звісно, автобус. Ладно, жартую, легковий автомобіль. Дочекатися, поки пішохід перейде дорогу. Ні. Зупинитися, увімкнути аварійку, допомогти постраждалим. Зменшити швидкість та підготувати документи. Все, ноль помилок. Так що хто здає на права, слухайте мій лайфхак. А я зараз сідаю, бистренько на це все буду здавати, слухайте. А, до речі, забув вам ще сказати одну важливу річ. Я вже вспів апнути п'ятий рівень, слухайте. Ну і досить таки скоро у мене вже буде шостий. Ну я думаю, завтра ми апнемо шостий, тому що завтра нас включають ікс два. Я вже дивився обнову, обнова дуже люта прям. Я прям не можу вже її дочекатися. Можливо, з вами вступимо колись в енпушку, будемо отако їздити в такій формі. От. Так що, слухайте, чекає нас досить таки великий і довгий такий прикольненький шлях. Так що, слухайте, підписуйтесь на канал і допомагайте виконати нашу ціль з таблиці, яку ви бачите зараз на екрані. Ну, а я, в принципі, за той час даю собі на права бистренько, і походу ми вже під'їжджаємо, так що права зараз я вже отримаю нарешті. До речі, на червоне тут ставати не треба, поворотників взагалі ніякі тут не треба включати. Швидкість можете не дотримуватися, можете взагалі за це все не боятися. Можете взагалі, ота як я собі просто боком залітати. Чік! Бляха-муха, звісно, боком я злетів жорстко. Так, ну що, ви успішно склали іспит. Сюди, на базочку, та ви що, давайте глянемо на наші права і, получиться, права категорії Б на базі. Все, можемо виходити звідси. Так, блін, зараз знову якось треба доїхати. Може, до нього можна... О, вчитель інформатики, ніфіга собі. Слухайте, це, походу, добавили вже якогось такого персонажа, так що скоро вже квестики будемо проходити. Та ви що, будемо фармити з вами валюту? Ох, скоро почнеться, звісно. Ладно, а я поки що вирушаю в одне місце, зараз вам покажу куди. Так, ну що, я вже прибув в магазин одягу, давайте ми з вами зараз бистренько зайдемо і купимо з вами скінчик. Такий скінчик, знаєте, середненький, прям жорсткий якийсь брати з вами не будемо, то що як ніяк грошей що в мене немає.
Ух, йому, які тут дорогі скіни, та ви шо? Ні, знаєте, я напевно візьму цього мандрівника, бо грошей прям вообще нема, а треба хоча б якісь взяти. Во, і п'ятнадцять тисяч мені ще вернулось. Слухайте, бомбочка. Так, давайте одіваємо скінчик з вами. А, його от одівається. Стоп! Що? А та ніфіга собі. У, і ще й рожеву фарбу. Слухайте, треба знати, скільки це коштує. Так, ну що, скінчик у нас вже є, все, офігенненько. Можемо з вами виходити, і в мене практично п'ятсот тисяч лишається. Слухайте, в наступній серії, можливо, вже з вами купимо якусь ласточку жорстку, того що у нас включать ікс два, ви прикиньте, як я буду фармити. Так що треба буде скоро під ікс два фармити прям тако бистренько, поки його не відключать. Плюс вихідні, та ви що, то я буду фармити. Слухайте, можливо, навіть в понеділок або вівторок вийде вже друга серія цього шляху. Якщо хочете, давайте піднажмете лайками. А так, взагалі, давайте бистренько пробіжимося до автосалону середнього класу і глянемо, що там, як там, які тачечки. Може би я собі завтра придивився якусь, чисто приїхав на автобазар і би дивився там, поки приїде якась крута. Я думаю, завтра лямчик ми по-любому доб'ємо, може навіть післязавтра, ну для вас це вже наступна серія буде. Так, з мене тут людинка підвезла, дуже сильно йому дякую. В принципі, не факт, що він дивиться цей відос, але я йому все рівно дякую. Так, ой-ой-ой, засвітило щось, це капець, ладно, коротше. У, слухайте, вже собі можу дозволити такого мерсіка. Слухайте, та тут багато тачок, які ми з вами можемо купити. Може то збирати на крузак сотий, в цьому відосі він це показав дуже добре, в принципі. Коротше, я там побачив дуже дофіга всяких топових тачок, так що слухайте, в наступній серії, я думаю, я щось куплю таке прикольненьке. Ладно, на цьому першу серію ми завершуємо. Прогрес досить таки непоганий, друга серія вийде в нас чуть-чуть довше і там буде більш цікавіше. Напишіть в коментарях, що би ви хотіли додати в останній пункт з таблиці, який ви зараз бачите на екрані. Адже як тільки ми виконаємо хоча б одну ціль з цієї таблиці, я зразу щось добавлю туди. А поки що не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там виходять всі дуже топові новини і всі спойлери до відосиків. А я з вами не прощаюся, чекайте наступну серію.